Право, а ще й обов'язок. Будь ласка, слідуючий слайд. Ну і алгоритм надання правової допомоги параюристами. Ми цьому будемо вас навчати. Вислухати проблему, проаналізувати проблему, знаходження оптимального шляху вирішення проблеми правового характеру, ознайомитися з документами, визначити шляхи допомоги проблеми неправового характеру. Що значить неправового характеру? Ну, я думаю, що якраз вступить цей методика медіації, коли ви будете надавати консультації, коли інколи можна, вибачте, і другі методи перемінити, як у себе в сім'ї. Кому тихо розказав, кому по голові настукав, да? Але він тоді так розуміє, силою, звичайно, не фізично, я маю на увазі. Але підхід, і е, ви будете працювати з психологами, ви будете працювати з юристами. Ми е, працюємо також з громадськими організаціями, які, які працюють з інвалідами, тобто і це, і це законодавство ви будете вивчати, управління соціального захисту, пенсійний фонд, е, головне територіальне управління юстиції, будуть усі ці будуть залучені. Крім того, будуть залучені нотаріуси. На сьогодні я запрошувала, ну, теж виник момент там, що необхідно було якесь там навчання з інформюстом проводиться, і адвокати, нотаріуси, і, і наші працівники центру. Тобто ви будете знати, як оформлювати спадщину, як правильно її оформлювати, куди направити людину з тих чи інших питань. Я думаю, це вас достатньо серйозно зацікавить. Цікаво продовжувати мені?
Да.
Киваю. Слава Богу. Так, далі слайд. В принципі, я не буду зупинятися на тому, що це я вже розповідала. Можна слідуючий слайд, будь ласка. І е, основне те, що хотіла б сказати, це безоплатна правова допомога, стаття сім вісім закону, вона включає такі види правових послуг і хто їм надає. Суб'єктами надання цих прав, первинних правових послуг, я зараз зупинюсь на них, це органи виконавчої влади, фізичні та юридичні особи приватного права, органи місцевого самоврядування, спеціалізовані установи, потім уже ми коли в процесі навчання я вам розповім, хто це і що це. І, звичайно, це наші голови сільських рад і наші параюристи. Що таке первинна правова допомога? Це, як ви бачите, це надання правової інформації, взагалі це надання консультацій, роз'яснень, написання листів, крім процесуальних документів, але на території Сумського району є ми, Сумський місцевий центр. Якщо хтось проживає ближче до Білопільського чи Краснопільського району, там відкриті теж бюро правової допомоги, які можуть допомогти потім при необхідності скласти процесуальний документ. Але ми вас будемо і цьому навчати. Будь ласка, слідуючий слайд. Вторинна правова допомога – це, як я сказала, це процес, Захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів особи в судах, інших державних органах, органів місцевого самоврядування перед іншими особами і складання документів процесуального характеру. Звичайно, суб'єкти надання вторинної правової допомоги – це центри і адвокати, послуги якого сплачує держава. Тобто для громадянина воно буде безкоштовно, а для адвоката гонорар сплачує його держава, і тому кожний громадянин має запитати з адвоката якість наданих йому послуг. Будь ласка, слідуючий слайд. Ну і нові суб'єкти права на Б В П Д – це, в принципі, це ті суб'єкти, яким ми, центри і наші бюро надають безоплатну правову допомогу. Це малозабезпечені, діти-сироти, безпритульні діти, ну ви читаєте все це по е, слайду. Діти, які стали або можуть стати жертвами насильства сім'ї, учасники бойових дій, члени сімей загиблих учасників бойових дій, внутрішньо переміщені особи, вон це був законопроект, він уже діє, інші соціально незахищені категорії осіб. І, звичайно, тут багато з того, що тільки по соціальним питанням, але вже є проект закону, в якому зазначено, що було зручно для громадян, наприклад, для атовників, тут будуть і не тільки соціальні питання, а взагалі з усіх питань ми будемо надавати вторинну правову допомогу, тобто надавати безкоштовно, надавати адвоката, послуги якого сплачує держава, для того, щоб адвокат представляв інтереси в суді. Будь ласка, далі слайд. Ну і проблеми, що потребують вирішення, як ви і самі це розумієте, і я вам про це говорю постійно, що це, звичайно, вкрай низький рівень правової культури, що місцевими центрами охоплено достатньо невеликий відсоток міст, які, ну, скажімо, цих створено цих центрів, це сто місцевих центрів і плюс чотириста бюро зараз додавалося, це вже збільшилося, скажімо так, установи, державні установи, які будуть надавати ці послуги. І, звичайно, це значна кількість громадян, які не володіють комп'ютерними технологіями, не можуть скористатися електронними сервісами Мін'юсту через відсутність точок доступу. І ці послуги буде, надає місцевий центр, надає бюро, і ви в послідуючому будете знати, як заходити в кабінет електронних сервісів Міністерства юстиції, як відкрити ці реєстри. Реєстри взагалі державних реєстрів в Україні сто п'ять. Але ті, які у нас у Мін'юсті знаходяться, які відкрито буде доступ до них, тобто ви можете не, ви можете просто показувати своїм людям, своїм землякам, як це зробити, як зайти до реєстру і, в принципі, працювати з, з цим своїми земляками. Слідуючий, будь ласка, слайд.
Дякую за увагу. Але я хочу ще сконцентрувати вашу увагу на тому, що крім того, що ми будемо з вами навчатися стаціонарно в приміщенні за підтримки наших органів виконавчої і влади і місцевого самоврядування, за, за підтримки наших е, голів, то я хочу сказати про те, що ми використовуємо і такі новітні методи, як скайп-консультації. Що це значить? Ну, практично у кожного з вас, якщо не у вас, то у ваших дітей або онуків є вдома комп'ютер. В сільській раді ми вже взнавали, чи можете ви це зробити, чи не можете, але коли ви вже скажете, війдете в свої функції повно, то ви це зробите, тому що у вас є обмеження доступу до інтернету. І використовувати поки скайп для відеокамеру для цього, поки чи можна, чи не можна, то ви самі там розберетесь. Що таке скайп-консультації? Ми пропонували нашим громадянам і онлайн-консультації, тобто просто писали нам на нашу почту, ми відповідали, але це не принесло результату. Тобто, чи то люди, це треба час, треба витрачатися. Тому ми вирішили це проведення скайп-консультацій. Що це таке? Включаєте камеру, ви знаєте, як по скайпу розмовляти у багатьох, да? І ви будете бачити перед собою, перед собою обличчя адвоката. Він буде бачити вас, ви будете бачити його, але це буде надання, звичайно, первинної правової допомоги. Тобто він вам розкаже, як розібратися з тою проблемою, яка у вас виникла, і якщо необхідно втручання і е, уже вивчення документів, то ви будете запрошені або в центр, або в бюро, або ми ще використовуємо такі можливості, як мобільні соціальні офіси. В тому числі в Сумському районі це розвинуто, ми з ними вже теж розпочали виїжджати на території і до вас приїжджали на території, поки ще за літо, я думаю, це були канікули такі, а вже ж осінь починається, я думаю, за підтримки Геннадія Володимировича ми це будемо робити. Зараз я просто перейдемо до слідуючих наших виступаючих.